Але я люблю прекрасну таку природу, гарний такий літній день тут в Едмонтоні, в Канаді. І знаєте, багато дуже наших українців з самого початку жалілися на Канаду та конкретно наговорювали багато про Канаду. Не то, щоб там, знаєте, сказати просто конструктивну критику, а говорили різні такі речі, які і так було ясно, що тут холодно, клімат не дуже такий приємний, дороги не такі хороші, і в загальному, що Канада, вона якась така, знаєте, нерозвинута. Але якось тут все, знаєте, працює і людям подобається. І потім, коли ці українці вже прожили три роки приблизно в Канаді, вони почали зовсім по-іншому дивитись на Канаду, їм почало подобатися тут життя, і тепер виникли інші розчарування, набагато серйозніші розчарування, про які я сьогодні вам розповім. Тому рекомендую дивитися цей відеоролик до кінця, не пропускайте нічого, бо ця інформація щира, відверта, така, яка вона є, з середини, і це йде прямо від українців, які зі мною поділилися цією інформацією. Залишайте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент і вам подобаються в загальному цікаві розповіді з Канади. І, звісно, залишайте свою думку про це, чи ви погоджуєтеся з такими розчаруваннями українців, чи ви вважаєте, що українці взагалі не повинні розчаровуватися на даний момент, а бути вдячними Канаді, враховуючи те, що багато українців би тільки мріяло потрапити і бути в безпеці зараз і перебувати в Канаді. Я зразу хочу розпочати це відео, бо я більш ніж впевнений, є багато, знаєте, таких людей, які причепляються зразу до слів і будуть там говорити мені: о, ти канадський Марк, що ж ти там женеш на Канаду, що ж ти там постійно розповідаєш якусь фігню, як ти можеш таке говорити? Я персонально дуже поважаю Канаду, люблю Канаду і завжди про це говорив і продовжую говорити. Я просто один з блогерів, який дійсно піднімав всі аспекти життя про Канаду і просто хотів донести інформацію такою, якою вона є. Але я живу в цій країні вже двадцять перший рік, і якби тут було дуже сильно погано, я би тут не жив, тому що кожна людина має можливість, і тим більше я, покинути Канаду чи переїхати з Канади в якусь іншу країну. Ну, Канада, вона далеко не від ідеальної країни, але точно не є поганою країною. І це одна зараз, на даний момент, на мою думку, найкращих країн в світі для імміграції, для розпочатку нового життя, сім'ї і в загальному відчуття стабільності. І повірте мені, стабільність, вона набагато більше переважає любі там, знаєте, клімат, чи зиму, чи якісь а, м, м, того, що немає достатньо людей на вулицях і цього живого спілкування. Бо що людям найважливіше? Людям найважливіше мати та отримати е, нормальну роботу, достатньо грошей заробляти та насамперед, щоб була безпека і була можливість на якесь майбутнє і рух вперед. Якщо є цей рух, розвиток, то тоді є і, і смисл життя, і починання різних нових шляхів, особливо на чужині. Я не один раз розповідав вам, дорогі друзі, хто мене дивиться вже з самого початку, що їдьте в Канаду, попробуйте себе, не слухайте, не лякайтеся всіх цих розповідей. Я розповідав про Канаду спеціально, щоб донести вам інформацію, щоб ви були готовими до найгірших сценарій. І коли люди готові до гірших сценарій, то ці люди ще до сих пір тут зараз в Канаді перебувають, задоволені, щасливі і вже відкривають свої бізнеси, повідкривали бізнеси, покупляли свої будинки, нові автомобілі, і все в них прекрасно. А ті люди, які зразу там їхали, знаєте, думали, Канада, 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 це щось круто, це щось унікальне, це, напевно, якась, напевно, країна, де тут все просто в золотих яблучках на деревах розкладено. І ви собі підходите, отак як я зараз в цьому саді стою, і зриваєте собі ці гроші, і все так легко, все так супер. І ті люди, вони зразу посипались, моментально посипались, текли, покинули Канаду і почали нарікати, бо їм не сподобалося, що Канада, вона виявилась не такою легкою і не такою е, ідеальною країною, як вони мали уяву про неї. А ті, які готові були вже на те, що Канада, що вона собою має, е, представляє, вони дуже класно зараз сидять. І чому зараз найбільші розчарування почались в українців саме зараз? Ну, перше найбільше розчарування – це, звісно, те, що дуже складно знайти роботу. Про те я розповідав не один раз, але українці вже пропрацювали рік, два, три на різних таких низькокваліфікованих, деякі українці, і вони хочуть якусь кращу зарплату, кращу можливість і ріст. І деякі з них розчаровані, що до сих пір не можуть знайти іншої роботи і не можуть покинути тої роботи, на якій вони зараз працюють, бо якщо вони її покинуть, то вони не зможуть оплачувати свої рахунки, вони не зможуть нормально жити та в загальному класти стіл, е, хліб на свої столи. А знайти роботу зараз в Канаді нелегко, тому що зараз конкуренція шалена, роботодавці навіть не розглядають резюме, більше вони фактично беруть, можна сказати так, суто, суто по знайомству. І якщо ви не знаєте добре людей, не маєте знайомих, то вам дуже складно, і ви завжди будете сидіти на тому рівні, на якому ви зараз сидите. Друге розчарування, воно трошки більше, трошки більш таке образливе, і це дійсно зачіпляє багато сімей зараз на даний момент. Ви всі чули також про це, що піар в Канаді отримати зараз надзвичайно складно, і приблизно щороку українці отримують від трьох тисяч до шести тисяч аплікацій, які затверджуються на піар, на повноцінні документи.
Ну тепер ще більше і більше це скорочення почалося, ще більше і більше складніше отримати роботу, і не всі роботи дають можливість і затвердження потім на піар. І це дуже розчаровує багато українців, особливо тих, хто придбав своє житло, особливо тих, хто вже привик, особливо тих, кого діти вже полюбили Канаду і себе почувають дуже добре, нормально. І коли батьки бачать, що діти задоволені, то ще, що вони ще можуть хотіти від того, щоб е, далі продовжити та пробувати залишитись в Канаді. Але, на жаль, на жаль, зараз українці збирають великі петиції, е, пробують все, що можна, щоб достукатися до уряду і попросити уряд, щоб він надав можливість якісь шляхи, щоб отримати та зареєструвати та зафіксувати цей піар. Бо без піар нема майбутнього, і без піар ніхто не має, не може спокійно собі сидіти та пити чашечку кави та дійсно насолоджуватись канадською природою та канадською свободою. І це найбільше розчарування зараз в громаді про це говориться, ви де би не підете, ви тільки почуєте про це, як українців це нервує, що не дають їм піар, і справді українцям дають в маленьких кількостях, і щоб його отримати, треба дійсно попотіти так конкретно. І навіть якщо ви попотієте, це не означає, не гарантує вам піар. Це одна з найбільших зараз таких розчарувань, важливих розчарувань про Канаду, з якими стикаються українці тут на даний момент. Ну і остання, остання така причина, вона точно для багатьох українців в Україні є дикою. І це одна з найбільших різниць між Канадою та Україною. Це те, що люди ховаються один від одного. Це те, що нема того живого спілкування. Це те, що коли ви не спілкуєтесь своєю солов'їною мовою, ви не можете нормально собі поспілкуватися з сусідами, тому що англійська, навіть якщо ви знаєте, навіть якщо ви говорите, це не то саме, це не те саме відчуття в душі. І люди, деякі навіть сусіди не знають англійської, і вони з якоїсь іншої країни можуть бути. І в загальному тут ніхто не лізе ні до кого. Пусті вулиці, дуже так нема, тільки всі в автомобілях. І для деяких людей це дуже ментально складно. Цей просто, знаєте, як в Україні хтось виходить в центр міста, просто навіть не обов'язково з кимось говорити, але просто собі йдете по магазинчиках, там люди між вами ходять, десь щось скажеш, одне-два слова, чи на заправку заїдете, чи поїдете в село, чи на дачу, вже якось на душі легше. А тут цього бракує, бракує дуже сильно, і українців це розчаровує ще й надалі. Але загалом, якщо дивитися на Канаду, то більшості українців е, бачать позитив, ті, хто залишилися, і ніхто тут не бідує з тих, хто залишився. Навпаки, розвиваються. Я не один раз розповідав про те, як канадці вдячні та бачать цей великий внесок наших людей в розвиток Канади і в, зміцнюють Канаду та і новації різні при, привезли з собою. І українці теперішні вони рухаються, рухаються тільки вперед, а не назад. Тому, друзі, от така то вам історія, цікава історія про те, що зараз відбувається всередині Канади. Я надіюся, що вам це відео сподобалось. Мені сподобалося вам розповідати про цю ситуацію. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.